Попутне фізичне тренування – це важливий розділ фізичного тренування в умовах службово-бойової діяльності, яка є однією з форм фізичної підготовки військовослужбовців Національної гвардії України і проводиться з метою підвищення боєздатності військовослужбовців. Воно сприяє підвищенню рівня фізичної підготовленості, удосконаленню військово-прикладних і рухових навичок військовослужбовців, виробляє у них вміння повноцінно використовувати свої фізичні якості та навики в умовах, максимально приближених до бойової обстановки. Попутне фізичне тренування організовується і проводиться при пересуванні підрозділів до місць проведення занять з бойової та спеціальної підготовки, поверненні з них, а також під час їх проведення. Тренування проводиться у складі підрозділу зі зброєю та спорядженням. Начальник фізичної підготовки і спорту частини під керівництвом заступника командира військової частини розробляє варіанти попутного фізичного тренування. Вони, як правило, розділяються на три розділи. Перший – під час пересування підрозділів до місць проведення занять з бойової та спеціальної підготовки. Другий – під час проведення занять з бойової та спеціальної підготовки. Третій – під час повернення підрозділів з занять з бойової та спеціальної підготовки. Для кожного з розділів розробляється три-п'ять варіантів їх проведення. При цьому враховується пора року, спеціалізація підрозділів, відстані до місць проведення занять по бойовій та спеціальній підготовці, навчальних стрільбищ, екіпірування та озброєння військовослужбовців, а також наявність на занятті автомобільної та бойової техніки. Кожен варіант проведення повинен відображати його зміст, тому під час відпрацювання варіантів потрібно враховувати також наявність на маршруті природних і штучних перешкод, водних перепон, глибину сніжного покрову та інше. Для кожного варіанта визначаються контрольні нормативи з об'єктивними поправками на пору року та погодні умови, з урахуванням особливостей, а саме термінів служби, рівня фізичної підготовленості, категорії військовослужбовців тощо. Для цього групою інструкторів з фізичної підготовки і спорту або найбільш підготовленими військовослужбовцями проводиться апробація варіантів попутного фізичного тренування та визначаються контрольні нормативи для підрозділів. Як правило, вони складають сімдесят відсотків середнього часу від результатів, які отримані на апробації.
Під час організації заняття командир підрозділу, в залежності від розділу попутного фізичного тренування, самостійно вибирає один з варіантів та складає відповідний план-конспект заняття. Після перевірки готовності особового складу до занять доводить військовослужбовцям варіант проведення попутного фізичного тренування, ознайомлює їх з його коротким змістом та порядком проведення, а також доводить контрольний час долання дистанції. Доводить порядок медичного забезпечення, організацію зв'язку на дистанції. Медичний працівник проводить опитування військовослужбовців про можливість виконувати вправи за станом здоров'я. Військовослужбовці, які за рішенням медичного працівника звільнені від фізичного навантаження, до попутного фізичного тренування не залучаються. Вони висуваються окремим підрозділом в пішому порядку або на машинах до місця проведення занять без фізичного навантаження. Командир підрозділу уточнює завдання молодшим командирам, інструкторам з фізичної підготовки і спорту. Проводить інструктаж фахівців медичної служби та визначає їх місце у складі підрозділу або на транспорті. Визначає порядок пересування на заняття для підрозділу та для військовослужбовців, які звільнені за станом здоров'я. При наявності на дистанції техніки проводить інструктаж водіїв та визначає їм місця зупинок, посадки, висадки навчаємих з техніки. Віддає наказ на здійснення маршу з визначенням початкової та кінцевої точки попутного фізичного тренування, звертає увагу на збереження зброї, екіпіровки та дотримання мір безпеки. По готовності підрозділу дає старт та фіксує час. До змісту попутного фізичного тренування включаються марш-кидки, піші марші і пересування на лижах з попутним подоланням штучних і природних перешкод, тренування на посадку і висадку з військово-транспортної техніки, відпрацювання нормативів із захисту від зброї масового ураження, біг у протигазі, метання гранат, моделювання ситуацій з застосуванням прийомів рукопашного бою та інші прийоми і дії, що входять до предметів навчання з бойової та спеціальної підготовки. Під час долання дистанції найбільш підготовлені військовослужбовці розташовуються в кінці строю. Вони здійснюють контроль за військовослужбовцями, які відстають, та при потребі надають їм допомогу. Військовослужбовців, які відстають від групи, також використовують для відпрацювання навиків допомоги пораненим, для чого інші військовослужбовці підрозділу почергово надають їм допомогу в подоланні дистанції, розділивши їх спорядження між собою. Як виняток з метою недопущення зниження темпу долання дистанції підрозділом, військовослужбовці, які суттєво відстають та долають дистанцію з нижчим темпом під керівництвом найбільш підготовленого командира з підрозділу або інструктора з фізичної підготовки і спорту.
Під час проведення занять з бойової та спеціальної підготовки попутне фізичне тренування застосовується з метою закріплення навиків, виконання вивчаємих прийомів та дій в складних умовах, які моделюють службово-бойові завдання. Для цього вправи або дії виконуються в поєднанні з елементами тактико-спеціальної підготовки, з пересуванням на місцевості, подоланням перешкод або перенесенням вантажів, тобто виконання вправ після фізичного та психологічного навантаження. Як приклад, виконання стрільби після подолання перешкод або іншого навантаження. Для підвищення щільності занять з бойової та спеціальної підготовки організовується виконання фізичних вправ, пов'язаних за характером та діями навчальних питань заняття. В таких випадках можуть використовуватися прийоми і дії рукопашного бою, підняття та перенесення вантажу, подолання окремих перешкод, посадка на машини та висадка з них, роззосередження підрозділу, прийняття положень до бою, одягнення засобів індивідуального захисту та інші. Під час повернення підрозділів з занять з бойової та спеціальної підготовки частіше всього використовується прискорене пересування в пішому порядку або на лижах. Порядок його організації як під час пересування підрозділів до місць занять з бойової та спеціальної підготовки. Під час прибуття особового складу в П П Д частини командир підрозділу фіксує час долання дистанції та звіряє з контрольним нормативом. В обов'язковому порядку перевіряє наявність особового складу, зброї та екіпірування, оголошує часові показники долання дистанції, звертає увагу на недоліки, виявлені під час пересування, визначає кращих військовослужбовців та ставить завдання для подальшої підготовки. Під час організації попутного фізичного тренування з військовослужбовцями важливим є застосування командирами підрозділів особистих знань та практичних навичок, які в подальшому знадобляться військовослужбовцям під час виконання службово-бойових завдань, а також вміння використовувати природні і штучні перешкоди для тренування та вдосконалення військовослужбовців. Не потребуючи додаткового часу, вміле проведення попутного фізичного тренування досягає цілий ряд задач як підготовки військовослужбовця, так і підрозділу в цілому, а саме підвищує рівень загальної та спеціальної фізичної підготовленості військовослужбовців, розвиває та підтримує військово-прикладні навички, потрібні військовослужбовцю для успішного виконання службово-бойових завдань. Адаптує військовослужбовців до дій в небезпечних умовах, психологічний стрес, втома, страхи висоти, вогню, вибухів, пострілів тощо. Згуртовує підрозділ та надає практичні навички використання службово-бойових завдань в складі підрозділу. Виявляє слабкі напрямки у підготовці військовослужбовців та підрозділу для подальшого їх тренування та вдосконалення підготовки в складі підрозділу.
Враховуючи вище сказане, організація попутного фізичного тренування – важлива складова підготовки військовослужбовців Національної гвардії України. Воно дає можливість практичної підготовки особового складу в обставинах, наближених до бойових, перевірки фізичної готовності підрозділів до виконання службово-бойових завдань за призначенням, при цьому не потребуючи додаткового часу для проведення.